Міжнародна правозахисна організація Freedom House оприлюднила сьогодні звіт про свободу інтернету у світі. За результатами дослідження Україна залишається у списку країн з вільним інтернетом, але погіршила результат порівняно з минулим роком. У дві тисячі тринадцятому році Україна опинилась на шістнадцятому місці з сімнадцяти країн з вільним інтернетом. Найкраща ситуація із свободою інтернету згідно з звітом в Ісландії, Естонії, Німеччині, США та Австралії. Кращі за Україну результати також мають Великобританія, Філіппіни, Грузія, ПАР і Кенія. Росія, Азербайджан і Казахстан опинились у числі держав з частково вільним інтернетом, Білорусія і Узбекистан – невільними. Більше поговорити про ситуацію зі свободою в інтернеті в Україні ми запросили до студії заступника головного редактора сайту «Українська правда» Сергія Лещенка. Дякую, Сергію, що знайшли сьогодні для нас час.
Добрий вечір.
Отже, як би ви сьогодні оцінили стан свободи в інтернеті в Україні?
Я вважаю, інтернет сьогодні найбільш свободне середовище, найбільш вільне, тому що регулювання з боку уряду найменше, але і ризики перед інтернетом найбільші, тому що перед виборами президента для влади буде конче необхідно контролювати інтернет. І це можуть бути будь-які сценарії, просто від того, що Фейсбук в Україні буде відключений, просто наступного дня після виборів, аби унеможливити мобілізацію, і закінчуючи дискредитацію інтернет-видань, які є непідконтрольні владі.
Ну,
Наприклад, те саме, що зараз відбувається з «Українською правдою».
дискредитація вже насправді почалася, але чому ви вважаєте, інтернет ще залишається таким вільним вікном взагалі в ситуації?
Ну, проблема в тому, що регулювати інтернет складно самому по собі уряду, тому що це середовище, яке виникло і регулювалося без участі уряду, саме, самі як інтернет-діячі, вони це середовище започаткували, і, власне, навіть домени, які існують в інтернеті, вони не регулюються урядами в багатьох країнах. Тому це найбільш такий болісний момент для влади контролювати інтернет. Це найтяжче зробити, але без цього фактично неможливо побудувати авторитарний режим.
Ну, от, наприклад, інтернет контролюється в Росії, інтернет контролюється в Китаї. Чому ви вважаєте, взагалі, чи можливо ще Україні, українському, українській владі наверстати, наприклад, упущене, я б так сказала, і чи взагалі можливо контролювати інтернет сьогодні?
Так. Я думаю, тут буде йтися про інше, про дискредитацію тих видань, які існують, плюс запуск провладних видань для того, щоб це середовище контролювати вже зсередини. Тому що, ну, очевидно, влада прозівала той момент, коли можна було інтернет взяти в лещата і фактично заморозити ситуацію, як це там відбулося в Китаї або в Росії. Але все одно влада буде намагатися посилити свою присутність в інтернеті, і без цього неможливо виграти вибори для нинішнього президента в п'ятнадцятому році. Це очевидно.
Чому це сталося? Чи влада просто не догледіла, не розуміла важливість інтернету? І чи взагалі усвідомлюють сьогодні як, як користувачі, так і, і влада, зокрема, і журналісти, важливість і вагомість е, е, інтернет-зв'язку?
Ну, для влади, очевидно, інтернет важливий. Минулого року було дослідження, яке показало, що сорок відсотків українців використовують інтернет як друге джерело інформації після телебачення. Тобто Фактично вже половина громадян знає про події від паралельного ресурсу. Тобто контролювати телебачення замало, як це було в четвертому році перед помаранчевою революцією. Тому, звичайно, і виклики перед владою тепер на порядок вищі. Треба контролювати інтернет, якщо ти хочеш затриматись при владі за допомогою фальсифікацій. А влада прогавила, я думаю, тому що було в нас, скажімо так, передишка між авторитарними керівниками протягом п'яти років, і за цей час, звичайно, відбулася якісна зміна в суспільстві, люди стали використовувати інтернет. Тепер набагато складніше регулювати владі, і будуть, я думаю, нетрадиційні методи. Тобто не буде, наприклад, як це є в Китаї, але будуть інші: дискредитація журналістів, злам поштових скриньок, залякування непрямими способами.
Як ви плануєте боротися з цим?
Ну, існують, напевно, якісь очевидні речі, там, солідарність журналістів, спротив. У нас є приклад, як закон про наклеп, який влада намагалась проштовхнути, вдалося зупинити за допомогою журналістської солідарності. Я думаю, в даному випадку треба знову ж таки з журналістам збиратися разом і робити все можливе, щоб це, цей сценарій, який дехто у владі, в силових структурах для себе намалював на п'ятнадцятий рік.
У дві тисячі дванадцятому році, за даними Freedom House, Україна була ледве втрималася в, в категорії частково вільних держав, взагалі щодо свободи в медіа.
Угу.
Чи вдасться Україні за результатами дві тисячі тринадцятого року, з вашої точки зору, втрим-, далі втриматися в цій категорії?
Я думаю, що ці дослідження, які зараз оприлюднені, вони кілька місяців, скажімо так, лежали на полиці. Зараз ситуація погіршується. Я думаю, що ми побачимо в наступному звіті е, інформацію про клонів, які виникли, наприклад, в «Української правди», або про фальшиві е, сайти, про фальшиві газети, про злами поштових скриньок та виток цієї всієї інформації в мережу. Звичайно, без влади це не могло відбутися, і я прогнозую, що наступні показники будуть менш втішні для Віктора Януковича.
Ну і так само є небезпека нападів на журналістів, я розумію.
Ну, це залишається в будь-якій державі, яка знаходиться на шляху від авторитаризму до демократії або навпаки.
Дуже дякую, Сергію, і сподіваюся, що ви до нас ще прийдете.
Дякую.
Е, нагадаю глядачам, гостем «Час тайму» був заступник головного редактора «Української правди» Сергій Лещенко.